тридцять п'ять днів самовідданості та героїзму. У Хмельницькому презентували документальну стрічку «тридцять п'ять днів оборони Торецька». Фільм розповідає про мужність і незламність бійців об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють».
Ми звикли в повсякденному житті бачити поліцейських разом з нами на вулицях, дорогах, містах, селищах, селах. Але, на жаль, війна змінила свої правила, і поліцейські разом з військовими служать, боронять наш кордон.
Сьогодні серед запрошених на презентацію цього фільму представники абсолютно усіх спецпідрозділів Національної поліції, які воюють на передовій. Це і ті самі побратими з підрозділу «Лють», які, до речі, також були під час цієї події в Торецьку. Вони прикривали саме ту бригаду, тих людей, які обороняли будівлю. Це представники наших стрілецьких спецпідрозділів, більша частина яких зараз перебуває на передовій, на Покровському напрямку.
Автором фільму є український журналіст Юрій Бутусов. У своїй стрічці він показав унікальні документальні кадри бою в одній з будівель Торецька. Саме у цьому місті поліцейські протягом тридцяти п'яти днів при морозі мінус вісімнадцять градусів протистояли ворожій сто тридцять другій мотострілецькій бригаді російської армії. Не з розповідей про цю битву знає Віталій. Його бригада прикривала оборонців.
Коли вони знаходились в оточенні, ми пробивали коридор, щоб е, провести ротації хлопців, які були на даний момент на позиціях. І воно було успішне. Е, була залучена техніка е, для евакуації поранених, е, надавали допомогу як могли.
Такі фільми, кажуть самі військові, необхідні сьогоднішньому глядачу, бо ж люди мають пам'ятати, що війна триває кожного дня.
Ми були неподалік від них, скажімо так, між нами був десь, напевно, кілометр-півтора різниці.
Щоб люди знали, що поліція теж дійсно воює на фронті, залучається до всіх тяжких операцій, ну, щоб знали, що поліція дійсно воює і люди знали, яка в нас тяжка робота.
Документальний фільм презентували по усій країні. У Хмельницькому ж він зібрав разом військових, правоохоронців, владців та містян. До слова, від міста посадовці передали на потреби бойових підрозділів поліції партію еф пі ві-дронів. А оркестр поліції виконав кілька композицій, серед яких авторський твір, написаний на честь бійців «Люті». Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.